Студентський гуртожиток. У кімнату вбігає дівчина і кричить.
Дівки, знімайте швидше труси, до нас зараз хлопці прийдуть у гості.
Дівчата почали знімати з себе труси.
Ви що робите, дурепи? З мотузки знімайте.
Щоб вивчити англійську, зробив, як порадили у інтернеті. Поїхав у Англію, нашурубурив, сів у тюрму. Цілий рік на державному утриманні серед носіїв мови. Тепер досконало знаю гінді й арабську, не зле китайську і якийсь африканський діалект. Англійську, як і раніше за словником. Петро, ти мені карбованець винен. Давай я тобі за ці гроші дівок приведу. На карбованець? Я тобі таких приведу, що ще й решта буде. Успішний лікар ніколи не призначить вам лікувальну фізкультуру, бо вона безкоштовна. Від неї важко померти, вона допомагає. Надія Степанівна вже не молода, але дуже приваблива сестра-господарка у Галицькій виправній колонії номер 128. Вона прасувала білизну у пральні і зовсім не підозрювала, що пара пильних очей підступно стежили за кожним її рухом. Це був арештант Валера Чікет, виконуючий обов'язки головного електрика колонії. І щоразу, коли Надія нагиналася, щоб взяти з кошика чергову партію білизни, її коротенький халатик, туго обтягуючи апетитну попу, раз за разом зісковзував вгору, оголюючи всі пікантні місця господині. А відсутність спідньої білизни на Надії Степанівні остаточно звело з розуму Валеру Чікета. Не в змозі більше стримуватися, Валера увійшов у пральню та одним рухом зірвав з себе штани разом із трусами. Не випускаючи штани з рук, він повільно рушив у бік Надії. Ноги його підкошувалися, у горлі пересохло, а по спині тонким струмком пробіг холодок. У цей момент Степанівна повернулася і побачила голого Валеру Чікета з м'ятими штанами в руці та величезною пульсуючою булавою між ногами.
Валера, ти чого? Тобі щось погладити потрібно?
Так, Надію Степанівно, треба погладити. Але це тільки не праскою.